Господь, ми дякуємо Тобі за Твою благодать. Ми дякуємо Тобі, Господь, що наше життя, воно повне Твоєї благодаті. Дякуємо Тобі, Господь, що Тобою ми живемо, Тобою ми рухаємось, Тобою ми існуємо. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти є наше світло, Ти є наше спасіння, і Ти є міць нашого життя. Дякуємо Тобі, Господь. Алілуя! Наше життя наповнене Божою благодаттю. Алілуя! Господь призвав нас в свій, своє світло. Алілуя! І Слово Боже каже нам, що праведний, він буде жити, він житиме своєю вірою. Благодаріння Богу, що ми не заробили, ми не можемо заробити цю праведність, але це є Божий подарунок для кожного з нас. Коли ми з вами прийняли Ісуса Христа як Господа і Спасителя, Господь створив нас заново, і Господь створив нас праведними. І вперше про правед, що праведник буде житиме своєю вірою, вперше сказав нам це пророк Авакум. Це другий розділ, четвертий вірш, що праведний буде житиме своєю вірою. Про це каже нам апостол Павло в посланні до Римлян, перший розділ, сімнадцятий вірш. Він каже це церкві в Галатах, третій розділ, одинадцятий вірш. І він пише своє, пише своє послання до євреїв в десятому розділі, тридцять восьмому віршеві. Він каже те саме, що праведний буде житиме своєю вірою. Алілуя! Нещодавно пастор сказав таку річ, що я повторю це своїми словами, що коли ми з вами прийшли до Христа, це коли ми з вами приєднались до Божої родини, це не є щеплення від всіх проблем. Проблеми вони прийдуть як до тих, хто вірить, і як до тих, хто не вірить. Слово Боже каже, що багато проблем скорботу праведного. Но там не стоїть крапка, там є продовження, що Господь звільняє нас від всіх проблем і допомагає нам їх здолати. Тому те, що ми належимо до Христа, належимо до Божої родини, це не є щеплення від всіх проблем. Алілуя! Но праведний буде житиме своєю вірою. тридцять четвертий псалом, дев'ятий вірш, там написано так, що, що скуштуйте і побачите, який добрий Господь. Господа треба скуштувати. Його слово треба скуштувати, а це є дія. Коли ми з вами говоримо про віру, віра – це є завжди дія. І Господа, Його Слово треба скуштувати. Немає сенсу розповідати вам, наскільки смачне є та страва.
Ви скажете, дайте мені це скуштувати. І Господь каже, скуштуйте мене. Слово Боже каже нам в Якова, перший розділ, двадцять другий вірш, щоб ми з вами були виконавцями Слова Божого. Що таке скуштувати Господа? Це коли ми з вами куштуємо Боже Слово. Це коли ми з вами виконуємо Його Слово в своєму, своєму житті. І тільки тоді ми з вами побачимо, що Господь добрий. А до цього, любі друзі, це тільки слова. Но все починається зі слів. І ми йдемо далі. Ми є виконавці Божого Слова, тому що праведний буде житиме своєю вірою. Як ми долаємо труднощі, ми труднощі долаємо своєю вірою. І Слово Боже каже нам, що Господь вже подарував нам перемогу нашим Господом Ісусом Христом. Дякуючи Богу, що всяка смерть в моєму тілі, Господь це забрав на себе, що Він подарував мені перемогу над всякою смертю в моєму тілі. Дякуємо тобі, Господь. Є дуже чудовий приклад в Євангелії від Матфія, восьмий розділ. Євангелія від Матфія, восьмий розділ. Давайте ми будемо з вами читати з п'ятого вірша. Коли ж він, Ісус, увійшов у Капернаум, до нього підійшов сотник, благаючи його і промовляючи: «Господи, слуга мій лежить вдома паралізований, тяжко мучиться». Ісус йому каже: «Я піду і оздоровлю його». У відповідь сотник сказав: «Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під мій дах, але тільки скажи слово, і мій слуга одужує». Реакція Ісуса в тринадцятому віршеві. А сотникові Ісус сказав: «Іди, нехай буде тобі, як ти повірив». Подробніше про це описує нам Лука, сьомий розділ. Лука, сьомий розділ, з першого вірша.
Коли він закінчив усі свої слова до людей, які слухали його, то пішов у Капернаум. Раб одного сотника, який тов той дорожив, тяжко занедужав і вмирав. Коли почув про Ісуса, послав до нього юдейських старших, благаючи, щоби прийшов і врятував його раба. Прийшовши до Ісуса, вони благали його ревно, кажучи, він гідний того, що ти, щоб ти йому це зробив. Бо любить наш народ і синагогу нам збудував. Ісус пішов за ним, коли вже був далеко від дому, сотник послав до нього друзів, щоб сказали йому: Господи, не трудися, бо я недостойний, щоб ти знайшов під мій дах. Тому я не вважав себе гідним прийти до тебе, але скажи слово, і видужає мій слуга. Адже і я людина підвладна, і воїнів маю підлеглих, кажучи одному «йди», і він іде, іншому «прийди», і він приходить, а рабові своєму зроби це, і він робить. Почувши це, Ісус здивувався і, обернувшись до натовпу, який йшов за ним, промовив: «Кажу вам, навіть в Ізраїлі я не знайшов такої віри». Дії сотника, дії цього полковника Ісус назвав вірою. І якщо ми уважно прослідкуємо, звідки все почалося, як все почалося, і ми побачимо, що сотник, він почув про Ісуса. Щоб ви розуміли, це окупаційна армія. Римляни окупували територію Ізраїля. І він спілкувався з тими людьми, з тим народом, в якому був обіцяний Месія, Господь Ісус. Йому розповіли про Ісуса. Мабуть, не мабуть, а в своєму серці він шанував і шукав Господа, тому що людина, яка не шукає Бога, не буде прислуховуватись до тих слів, які кажуть про Месію і про Христа. І одного разу він почув. Так почалася віра. Де почалася наша віра? Любі друзі, наша віра почалася в церкві. Ми про Ісуса узнали в церкві. Ми узнали про Нього, коли нам про Нього хтось розповів. Вони небагато мали откровення про Господа Ісуса, але вони розказали, що має прийти Месія. І, можливо, це той молодий равін, який ходить. І цей сотник прислухався. Віра починається зі слухання Божого Слова.
Віра починається з будування Божої церкви. Віра, вона не руйнує, віра, вона будує. Віра будує церкви, вона їх не, розр... не, не руйнує. Алілуя! Хто має вуха чути, хай чує, що віра, вона будує. Алілуя! І він послав своїх друзів.
Слава Господу, аллилуйя.
І він сказав слова. Він промовив слова. Виконавці слова будуть благословенні. Виконавці слова, вони пожнуть своє зцілення, пожнуть свій результат, пожнуть свою перемогу.
Амінь, амінь. Амінь.
І перше, що зробив сотник, він сказав. Він сказав Господу: Ісус, я говорю своїм підлеглим, щоб вони щось зробили, і вони це зроблять. Скажи слово. І воно зробить те, для чого ти його послав. Дуже дякую. Алілуя. І тому віра починається зі слухання Слова Божого, віра продовжується проголошенням Божого Слова. Найперше діло віри, любі друзі, це слова. Це слова. Ми з вами повірили в Господа Ісуса Христа, ми назвали Його своїм Господом, і ми з вами народилися в Божому Царстві. Тому віра, вона завжди виражається в наших з вами словах. Такий самий приклад записаний в Євангелії від Марка у другої жінки, яка також помирала від своєї хвороби. Відкриємо Марка п'ятий розділ. Марка п'ятий розділ, двадцять, двадцять сьомий вірш. Почувши про Ісуса, надійшла в натовпі ззаду і доторкнулася до його одягу. І далі написано, вона говорила. І далі в тридцять четвертому розділі, тридцять четвертому віршеві Ісус каже, називає дії цієї жінки вірою. Віра починається зі слухання Божого Слова, віра продовжується, віра діє словами, і віра діє, коли ми з вами поступаємо на основанні того, що ми з вами чуємо.
Слова, вони спонукають до дій. Якщо ми з вами не можемо виконати якесь слово, і для нас це подібно тому, що це як пригнути вище голови, вище своєї голови, що потрібно зробити? Почни говорити. Тому що Слово Боже дає нам сили виконати його. Слово Боже названо нам словом благодаті. Чим більше слова я чую, чим більше слова я говорю, тим більше буде прояв Божої благодаті в моєму житті. Тому дії цієї жінки Ісус також називає вірою. Сліпі сидять біля дороги, і вони чують шум, йде натовп. І вони, вони питають, що відбувається? Ісус із Назарета йде. І зразу вони починають діяти. Ісус, син Давідов, помилуй нас! Да мовчіть вже! Дайте послухати Ісуса, вас не чути. Вони ще громче починають говорити і проголошувати про Божу милість, щоб Ісус почув. І нарешті вони чують. Пішли, Він зве вас до себе. Віра, яка діє. Віра, яка діє, вона завжди приносить результат в нашому житті. Віра, вона завжди приведе нас до Ісуса. Віра завжди приведе нас до церкви. Тому що тут ми чуємо слова Ісуса. Тому якщо я вірю, і щоб моя віра не була мертвою, я знаю, де я буду. Я знаю, що я буду в своїй церкві. Я знаю, що я хочу слухати слова Ісуса, тому що я приходжу. Так само, коли діло касається нашого фінанс, наших фінансів. Де я прочув, почув про десятину? Де я почув про, про пожертви? Любі друзі, мене навчила цьому моя церква. Я це вже почув. Алілуя! І щоб моя віра не була мертвою, що я роблю? Найперше. Де мій конверт? А тут є проголошення. А це добре мати вдома пусті конверти і класти туди гроші і проголошувати. Тому що перше діло віри – це слова. Скажи тільки слово. Скажи тільки слово. Господь каже нам, скажи тільки слово.
Це добре прийняти конверти тут, на зібранні. Це виключення. Ну так сталося. Тому проголошуйте Слово Бога, Слово Боже, обітниці, коли ви ложите ці гроші в цей конверт. Алілуя! І далі наша дія буде яка? Ми приносимо їх, ми віддаємо їх, ми сіємо їх в Дом Божий, щоб в Домі Божому була їжа. А хто так рішив? А може я хочу відправити свої гроші кудись в другу сторону? Любі друзі, а віра починається там, де ми чуємо Слово. А Слово Боже каже нам в Малахії третій розділ, що принесіть всі десятини в дом, в мій, в мій дім, щоб там була їжа. А де ми харчуємось? В церкві. Де ми чуємо вчення? В церкві. А де ми купляємо книжки? В церкві. А ми від пастора чуємо, да, імена проповідників, які можуть служити і служать нам Божим Словом, своїм помазанням. Де я чую від них? В церкві. Де я харчуюсь? Тут, в своїй церкві. Тому куди мені нести свої десятини і пожертви? В свою церкву. І коли я проголошую, і коли я встаю і несу, що це таке? Це дія моєї віри. Алілуя! Но на цьому дії нашої віри не закінчується. Слово Боже каже, що праведний своєю вірою житиме. Кожна сфера нашого життя. Починається віра від почутого Слова Божого, продовжується віра, коли ми з вами починаємо проголошувати Божі обітниці. Алілуя! І ці слова приведуть мене до виконання Божого Слова. Тому ми зростаємо, де так само будемо зростати і змінюватись в своїй церкві.